Добрий ранок, малята! В нас на дворі зима, вона продовжується, а зимою, взимку, сипле білий пухнастий сніг. Ось так він засипає ялинки, подвір'я, всі дерева. А ще взимку, коли йде сніг, діти роблять снігову бабу. Зараз я вам покажу таку аплікацію. Ось така біла снігова баба. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим. Не злічити білих мух, що летять, неначе пух. А зараз послухайте веселу пісеньку про снігову бабу. Що за гамір, що за гра? Ліпить бабу дітвора. Ой же баба снігова, біла баби голова. Ой же баба снігова, біла баби голова. А зараз другий куплет. Ой, у баби на спині горб великий он який. Ой же баба снігова, біла баби голова. Ой же баба снігова, біла баби голова. Ось така весела пісенька про снігову бабу і зимові розваги дітей.